У величезний хлібний ярмарок перетвориться цими вихідними середмістя Івано-Франківська. Вже вшосте традиційні хліборобські обжинки місцева гільдія приватних пекарів та кондитерів ознаменує святом хліба. Цьогорічний хлібний фестиваль в Івано-Франківську матиме екотематичне забарвлення. Організатори кажуть, перевага буде за виготовленням так званого живого хліба.
Ми запропонували нашим великим всім виробникам підготувати до цього свята хліба один-два продукти, які виготовлені на абсолютно традиційних, абсолютно технологіях і де використані органічні продукти. Тобто ми запропонували їм зробити те, що ми називаємо живим хлібом.
Зараз дуже велика тенденція, як ми називаємо, розумних і здорових, розвитку розумних і здорових міст. І якраз тенденція робиться на екологічне споживання продуктів. Тому ми би хотіли цим святом підкреслити ще раз те, що наші виробники міста Івано-Франківської області, яка стремляться робити екологічно чисту продукцію.
Традиційно відбудеться освячення хліба та театралізоване дійство про завершення цьогорічних жнив. З десяток прикарпатських пекарень представлять власну продукцію на виставці ярмарку пекарських та кондитерських виробів. Наприкінці свята компетентне журі обере переможців у різних хлібних номінаціях.
Це максимальне залучення виробників нашого міста і створення їхнього іміджу, і створення їхньої продукції якогось просувного напрямку з тим, щоб реалізація їх не падала, а збільшилася.
Ми завжди на свято хліба готуємо ті речі, які ми печемо один раз в рік, які можна купити один раз тільки в рік на це свято.
Святкові. Святкові.
Раз, тобто якісь речі традиційні і ті речі, які ми з іншого боку хочемо запропонувати в наступному сезоні, в наступному році на хлібному ринку.
Очікується, що на свято завітають понад 30 тисяч відвідувачів. Їх розважатимуть місцеві фольклорні колективи.
Якщо раніше ми робили концерт на 3,5 години, 4,5 години, тепер буде більше 5 годин концертна програма.
Також на святі хліба працюватимуть 4 творчі майстерні. Тут для наймолодших гостей провідні пекарі проведуть тематичні майстер-класи. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.